Добрий вечір. Сьогодні така розпаковка сьомого каталогу двадцять третього року. Це перший заказ. Сразу почну ось з цього зручного штатива. Я ожидала худшого, знаєте, дуже класний, мені понравився, як все закріплюється, як він на дерева цепляється. Сьогодні вже протестувала, в шорцах подивитись потім, і завтра ще більш покажу в етері. То він не з кусочків, тут сплошне під низом, це так, знаєте, візуально, щоб красиво було. М'якенький такий, в общем-то, доволі таки серйозний. Можна і на штативи такі здорові теж його цепляти, це відкручується. Приходить ось в такій коробочці. Тобто він доволі таки маленький, зручний і завжди в сумочцю можна з собою положити. Як я вже сказала, це відкручується ось де окремо, ось таким чином. І якщо ви робите заказ на чотириста гривень, то він йде більше, ніж за півціни. Можете зараз його отримати. Далі переходимо до обличчя. Почну з масочок, дуже сподобались. Я вже спробувала масочку. І цього пакетику на два, а може і на три рази хватає. Теж потім розкажу, чим вони мені сподобалися. То заказали ще. Тут новинка прошлого каталога. Що іще для обличчя? Вірніше, ну тут от є скраб-маска два в одному. Чайне дерево у нас і лайм. Причому підходить не тільки для жирної кожи, але і для нормальної. Навіть я таке пробувала. Теж як користуватися в етері розповім. Але ви бачите, тут зараз у мене крема для очей. Навколо очей, під очима. І як ви бачите, різні категорії. Цінова категорія різна. Тобто і бюджетний варіант, і середній варіант. Хоча я б сказала, це преміум класа Royal Velvet. Це наша така крута серія раніше була ще до Новечу. І так, от у мене знайома заказала, це такий крем-гель навколо очей з кокосової води і алої. Дуже класна штука, я раніше собі брала, це заказала знайома. Потім ще одна знайома заказала теж собі королівський бархат Royal Velvet.
Він ем, підтягує кожу. Ну, в общем-то, тут багато чого. Посилання я на цей кремчик оставлю. Зараз він іде зі знижкою. Так що, хто полюбляє цю серію, як і я, можете зараз саме заказувати. Це мені заказала знайома. Це прийшов мені крем навколо очей і для губ. До речі, він іде Novage. Це серія п'ятдесят плюс. Чому заказала? Бо в мене, як ви пам'ятаєте, з цього набору нового Novage Plus я взяла ліфтинг серію. То з цього набору в мене кремчик для очей забрали, і я заказала собі замість того цей, бо він теж темні круги прибирає, у мене їх багато. До речі, я пройшла тест такий сьогодні. Пишіть мені в коментарях, то я вам скину посилання, ви зможете підібрати собі. І там, знаєте, прямо такий тест, що все про вашу кожу розповідає. Ну, про це теж потім розповім. Так що цей крем, подивимося результат через два тижні. Це, що касається крем для обличчя, для очей. Далі ось така олія для нігтів і кутікули, бо в мене страшне, що робиться після всіх цих обстежень, діагностик. Ну, в общем-то, решила взяти. І вже попробувала, воно прям з першого разу починає допомагати. Нігті приводяться до ладу. Теж подробніше потім розповім. Далі ми переходимо з вами до декоративної косметики. Це взяла собі олівець, чорним не користуюся, але я раніше брала білий натуральний, у нас був в такій серії. Але зараз його немає, серію замінили, і я все ж таки взяла цей. Як його куди наносити, що навіть я з таким карандашом <laughs> пользувалась, навіть коли мусор виносила, щоб для освіжаючого взгляду, то потім я вам в етері покажу, як ним користуватися і для чого він нужен. Це новинка. Ну, звісно, є коробочки. Зараз я достала їх з коробочок. Розовенькі такі. Раніше у нас був тільки хайлайтер такий з піпеткою, він дуже був такий гелєвий. І зараз ще дві новинки. Рожевий появився і кораловий. Завтра в етері теж покажу, як вони виглядають наші подарунки. І дуже швидко.
Так от наноситься. Ну, в общем, ці нюанси я вже спробувала. Такий, знаєте, природній рум'янець, виходить, з переливом, але є нюанси, як його наносити. Тож розповім в прямому етері. Ще забула сказати, що якщо ви зараз берете такі олівці, то така точилка, у мене така вдома в Бахмуті осталася. Вона така, знаєте, для, тобто двойна така, зараз доставати не буду. І широкі олівці такі, і звичайні теж заточує. То вона йде в подарунок за гривню. Ну і далі ми переходимо до серії нової для волосся. Це просто щось неймовірне, я вже розповідала, я а, тест, тестери такі пробники пробувала саме для волосся. І тут всі чотири етапи: нульовий, перший, другий і третій. Теж зараз розповім, що тут. Не все я для себе заказала, але е, мої знайомі, які заказали, дозволили мені протестувати, і завтра в етері я вам розкажу, з утра вже спробую. Наприклад, ось цей скраб, іде нульовий такий етап від лупи. Завтра спробую, розповім, як і що, які відчуття визиває. Далі у нас іде шампунь. Перший етап після нульового. Це саме теж від лупи знайома заказала скраб і шампунь. Я собі взяла для пошкодженого волосся, хоча пробувала просто я шампунь от випадіння в пробнику, але вирішила, так як я окрашую волоси, то, звісно, мені краще взяти таку шампунь, ще не пробувала, завтра якраз спробую і вам розповім. Далі знайома теж собі заказала кондиціонер, крем-кондиціонер, але легкий заказала вона, бо в неї тонкі волосся, рідке. І я собі насичений, хоч я спробувала саме легкий з пробника, але я собі насичений кондиціонер теж завтра вперше спробую і розповім. Ну і, звісно, це просто красотулька, це нова така мультифункціональний десять в одному. У нас колись він був сі сі крем у нас був, а це сі сі спрей для волосся десять в одному. Теж за нього розповім, що він робить з волоссям, але я вже спробувала. Настільки легко наноситься, бо спрей, і дуже волосся гладке, красиве, захищене получається. Ну, в общем, всі подробиці завтра ще розповім. Ну і, звісно, коли ви берете щось одне з цієї серії, то ви можете брати Щітка, це окрема тема, <laughs> щітки для волосся. Як я кажу, якщо брати продукцію Оріфлейм, то це просто вічна продукція. Бо в мене, ну, масажку, звісно, брати не буду, бо в мене ще, знаєте, з, з минулої серії, я її, звісно, з собою взяла з Бахмута, вона в мене вже кілька років, як тільки вийшла, я сразу, я просто полюбила масажки, то масажна щітка у мене є. І в новій серії, звісно, я брати не буду. Але у мене є тут ще отака розчоска. Хто знає, то я не знаю, може вже п'ятнадцять років, ну просто вічна вона така, знаєте, вже постиралася і назва колекції. Дуже зручна, дуже класно миється. Дуже я її полюбляю, теж з собою взяла, вона завжди зі мною. Ну, зараз я купила такий гребінець, не знаю, чи буде мамі, чи мені. Цікаво, що він двосторонній. Спробую розчесати саме мокре волосся, наскільки не вийде. Тут іде така от назва, незаметна, просто Оріфлейм написано Шведен. От, от такий двосторонній гребінець. Звісно, я не брала з дому там щітки, бо вони дуже здорові. Осталися вдома, вже все, все пропало, звісно. То я взяла собі оцю новинку. Тут немає дирочок, щоб фен просушував. Але вона така дуже плотна прямо, і вона не прогинається. Тобто, от, в отличие, да, від масажки, яка така м'яка, бачите, то тут вона плотна, вона не прогинається. І от такі парами йдуть зубчики. Ну, подивимося, завтра спробую посушити, вкласти феном. Але мене здивувала ось ця розчоска скелет. Я таку ще не мала. Теж знімала і в шорті буде подробно. Вона гнеться, вона просто отак от гнеться. І неї дуже класно піднімати коріння волосся. Я спробувала навіть зараз це зробити, коли, ну, волосся в мене два дні назад як милося, то вже воно не таке чисте. Але я спробувала феном і е, приподняла корні. Тобто дуже цікаво, вони держаться, дуже зручно. Так що ви можете, вони приходять от в таких упаковках прозрачних, ці щітки, гребінець теж саме. Ну і е, взяла ще, заказали у мене, ви бачите такі бачонки оце різні. Завжди їх, їх заказую, кажу, у кожного повинен бути такий бачонок, бо це просто тридцять в одному. Витяжка з пчелиних сот, куди він іменно підходить саме. І зараз, звісно, іде теж отакий бачоночок зі скидкою. То в мене дівчата заказали, бо в мене вже різних багато, а це якраз заказали мої подружки. Ну що ж, на цьому розпаковка сьогодні все.
Все наче розповіла. Завтра вийду в етер і розповім, уже протестую всю цю продукцію і розповім біль-, більш докладніше свої відчуття від всього того, що в мене тут на столі. До зустрічі! Підпишіться, ставте лайк і поділіться з вашими знайомими цією розпаковкою. Якщо хочете, е, брати, отримувати кешбек п'ятнадцять відсотків і безкоштовну доставку, то можете оформитись як віп-клієнт. Або можна стати партнером шведського бренду, то я допоможу. Тут всі посилання. Звертайтеся. Гарного вам вечора!